Підступність і брехня – це основна їхня зброя.
Блін, та просто яка ситуація, коротше, я спитала, чому, як. А мені взагалі здається, що там, по-перше, дивіться, локацію все ж таки вони змінять. Я ж кажу, з однієї сторони буде наступ, а з іншої буде котел. Тобто ЗСУ не там чекали цього котла. Буде якась рокировка. І таке взагалі відчуття, що хтось зливає інфу про ЗСУ, тобто де вони знаходяться, про локації саме.
Угу. Це військові чи це мирне населення?
Тому що я чувствую слив просто інформації. Сейчас посмотрим. Це військові зливають інфу. Це населення мирне. Це мирне населення. Тобто якісь люди, які там зараз, вісьмірка мечів падає, які там зараз знаходяться, ну, в полоні, можна так сказати. Ну, в полоні в якому? Тобто вони там замкнуті просто, як
Там близько 5 тисяч людей, тому зрозуміло, що та.
там тюрма. Це ж не місто, це ж тюрма зараз, на жаль.